Як долати смугу перешкод сьогодні, 27 березня, показували під час відкритих дверей вихованці школи юних десантників на спортивному майданчику ліцею номер 14. Ольга Бондарчук військово-прикладним спортом займається 4 місяці. Дівчина говорить, що він її загартовує як фізично, так і духовно.
Тут така йде як військова підготовка, і так як в нашій країні зараз такий стан, тому треба бути готовим до всього, як фізично підготовленим, так і морально. Для мене найскладніше було перепригнути цей трамплін. Чого? Бо я маленька, для мене трошки високий, але я його перепригнула.
Для 17-річного Валерія Харчука, який до школи юних десантників вступив у 6-річному віці, ця підготовка потрібна для майбутньої служби у Збройних силах.
Дідушка завів, <laughs> так чесно скажу. Завів, бо трохи був бездільником. Завів, почав займатися, мені дуже це сподобалось, і я вирішив далі займатися ціле життя цим. Маю бажання піти. Ну, дешеве, мабуть. Тому мені це дуже знадобиться.
Іван – випускник школи десантників 2007 року. Нині чоловік служить у десантно-штурмових військах.
Колись я пам'ятаю, як ми ходили в перші походи зимою, літом. У нас були маскування, і стрільби були. У нас все було для того, щоб людина навчилася, вже була більш-менш підготовлена для того, щоб проходити військову службу в Збройних силах України.
Іван зі своїм побратимом за позивним «Руся» сьогодні навчали дітей, як правильно складати парашут.
Що, парашут потрібно вміти складати для того, щоб не вразити командира в повітрі. Бо падає тільки раз. Беремо за силові лямки і затягуємо шину на купол. Натягуй, натягуй.
Давай, давай, давай.
Що там тяжко, хлопці? Важко в навчанні, легко в бою, так?
Краще, щоб воно їм в житті ніколи не знадобилось, але вони потрібно, вміти це робити.
Школу юних десантників відвідують 155 дітей віком від 7 до 18 років. Тут вони проходять вишкіл у 5 гуртках.
Гуртки – це всі військово-патріотичного напрямку. Військова самооборона, військово-спортивне багатоборство, юний боєць, патріот і так далі. Головне завдання – спонукати дітей до формування патріотичних почуттів, до готовності захищати нашу Україну, нашу державу, нашу свободу.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.